Потужна атака дронів на Тамбовському пороховому заводі пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на одинадцяте червня в Росії знову лунали потужні вибухи. Цього разу під удар безпілотників потрапив один із найважливіших об'єктів оборонної промисловості Р Ф – Тамбовський пороховий завод, розташований у місті Котовськ. Це підприємство є одним із найбільших виробників боєприпасів та вибухових речовин у Росії і вже не вперше стає ціллю атак. За повідомленнями місцевих жителів, які цитують російські телеграм-канали, в небі над Котовськом пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. У місті вмикали сирени повітряної тривоги, а вибухові хвилі відчувалися у різних районах. На момент публікації офіційної інформації про масштаби пошкоджень чи постраждалих немає. Тамбовський пороховий завод відіграє ключову роль у забезпеченні російської армії. Тут виготовляються боєприпаси для стрілецької, артилерійської, танкової зброї, мінометів і гранатометів. Крім того, підприємство виробляє компоненти вибухових речовин, зокрема нітроцелюлозу та колоксилін. Завод входить до складу держкорпорації «Ростех» і перебуває під міжнародними санкціями з березня дві тисячі двадцять третього року. Це вже не перший удар по цьому заводу. Він атакувався дронами у травні, січні, липні двадцять четвертого року та у листопаді двадцять третього. Повторювані атаки свідчать про його стратегічне значення для російської воєнної машини. Останніми днями удари безпілотників Зе Ес У по військових об'єктах Р Ф значно активізувалися. Так, десятого червня пролунали вибухи в Татарстані у районі міста Єлабуга, де, за інформацією джерел, збирають іранські дрони «Камікадзе Шахед», які Р Ф активно використовує у війні проти України. Раніше дев'ятого червня Б П Л А атакували столицю Чувашії, місто Чебоксари. Ціллю став завод, який виробляє антени «Комета», техніку, що забезпечує захист російських дронів від українських систем РЕБ. Також у ніч на дев'яте червня сили спецоперацій Зе Ес У спільно з іншими підрозділами вдарили по військовому аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області, а першого червня одразу чотири стратегічні аеродроми Р Ф – Оленя, Біла, Іваново та Дягілєво – зазнали потужної атаки. Унаслідок ударів було виведено з ладу понад сорок літаків, у тому числі дальньої авіації.
Ці удари є частиною нової тактики глибокого проникнення на територію ворога з метою виведення з ладу ключової інфраструктури та ослаблення воєнного потенціалу Росії.